Всім привіт! Друзі, не міг вам не показати. Знайшов ось такий от старий автомобіль. Напевно, настільки старий, що старший за мене, напевно, вдвічі так точно. Але хочу звернути увагу, дивіться, одне колесо здулося, а це ні. Напевно, за весь час стояння лише тут здулося. Під ним вже воно ж дерева, доски прогнили. Стан, звичайно, жахливий, але я думаю, це авто ще служило і служило своїм господарям. Двигуна, напевно, вже там немає. Хоча, хто знає, можливо, ще є. Дивіться, вже воно ж мохом автомобіль поріс. От. Хто знає, що це за автомобіль, пишіть в коментарі. Виглядає доволі цікаво, як з якихось постапокаліптичних кінематографічних стрічок. От. Цікаво, що це за авто. Значків не збереглось на ньому. От, навіть ще фаркоп є. Колись, мабуть, це авто возило якісь ще й вантажі. Такий от бусик. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь.